Всім привіт! Нові сертифікатики підійшли. Нові сертифікати для не нових учнів. І я з радістю віддам цим людям. Сьогодні надрукувала і готую для того, щоб віддати учням. А найважливіше то, що ці учні будуть працювати, що я їх навчила масажу. Це саме важливе. Ось так. Ще в мене є такі подарункові відкриточки, такі, якби на подарунок. Можна купити масаж. Бо в мене замовили декілька, і я надрукувала такі новорічні з таким Сантою. І кожна така відкриточка буде йти в конвертику, щоб було якось більш-менш пристойно. Отакий конвертик, і всеред... її підписуємо і вкладаємо всередину, ну і буде так виглядати. <clears throat> Ось так. А ще я купила подарунок для дитини, яка писала і хотіла подушечку. Лего тут і ось таке лего і солодощі. Солодощі я купила, зараз покажу. Такі всякі дрібні в один пакетик. Ось всякі солодощі тут і такі всякі. Воно недороге, але так якби об'ємно виглядає. О, чеки викинуть. Добре, що заглянула, а то і чек би лежав. Всякі такі цукерки. Думаю, що дитині буде приємно отримати такі солодощі. І така подушечка, і там наволочка. Тому що я зразу подумала, що треба купити наволочку на подушку, така зелена, в моєму стилі. А це подарунки від учениць для мене. Сьогодні прийшла учениця, принесла мені такий подарунковий набір.
Дуже гарна така наволочка. Це теж дівчина мені подарувала. Закармлюють мене. <laughs> Але дуже-дуже приємно. Отакий дактиле набор, потім чай і такі цукерочки. Журавіна в шоколаді, мабуть. Ну і щось таке цікаве. А ще вона принесла таку іграшку ручної роботи. Отаку цікаву. Прикольно. Я її так повісила на ялинку.